Чому виграв вибори Трамп? Тому що він говорив те, що від нього хотіли почути американці. І коли він говорив, що він зупинить війну за 24 години і що у нього хороші стосунки з Трампом, це було саме те, чого хотіли почути американці. І вони за нього проголосували. Хіба це не дивно? Українці ж теж проголосували за Зеленського тільки тому, що почули від нього те, що він хотів сказати. А що відбулось потім? А потім відбулось те, що Трамп не зміг зупинити війну за 24 години, а може й не планував, а може й знав, що не може зупинити. І ось тоді він почав іншу гру. Але ця гра не може бути всупереч думки виборців, всупереч думки громадян, бо вони все вирішують, бо це ж демократія. І з того часу, як він прийняв таке рішення, він почав щоденно впливати на своїх виборців і казати їм, який Путін поганий, як він його зрадив, як він помилився, як він хотів мира, а Путін його підвів. І що ми бачимо? Це не мантри, це просто вплив на виборців. Ну, Зеленський же теж каже нам, Захід нам не допомагає, нас погано підтримують. І ми починаємо вже не орієнтуватись на Захід. Так показує соціологія. А що відбувається в Сполучених Штатах? А в Сполучених Штатах остання соціологія показує підтримку України серед республіканців вже вищу навіть чим серед демократів. І так само підтримка санкцій проти Росії. Отак політики впливають на суспільство. Отак суспільство впливає на політики. Підписуйтесь на мій канал, у мене тут дуже багато цікавого. Залітай в мою аналітику, там глибше і довше. І не лише про це. Слава Україні!